Hi, I'll start with the notion that crime prevention for me is a proactive approach utilizing public awareness and preventive measure to reduce crime.
Дякую ще раз. Для себе я визначив попередження злочинності як активний підхід, який використовує можливість спілкування з громадою для того, щоб разом робити кроки для того, щоб попереджувати та зменшувати злочинність.
Crime prevention is a philosophy as well as a strategy where the police and the community take action before the crimes are committed.
Попередження злочинності – це, так би мовити, філософський підхід, також як і стратегічні дії, коли поліція разом з громадою приймає деякі кроки для того, щоб злочин не стався.
And concretely, crime prevention do work. It's cheaper, safer, and healthier for communities to prevent crime.
І я можу сказати, що попередження злочинності так і спрацьовує. Це набагато дешевший варіант, це набагато безпечніший варіант та набагато здоровіший для громад варіант для того, щоб попередити злочин в порівнянні з тим,
Then at the end to treat his victim, deal with the perpetrator, lose civic health and productivity.
в порівнянні з тим, щоб просто надавати можливість жертвам злочинів продовжувати жити, в порівнянні з тим, щоб розібратись з усіма злочинцями, або в порівнянні з тим, що громада втратить здоров'я або продуктивність.
Thank you. Based on Robert Peel principle, known to be the father of modern community policing, and many study and research at that time.
І виходячи з принципів сера Роберта Піля, який вважається батьком сучасної поліцейської діяльності, а також багатьох наукових досліджень, які відбувалися в той час.
Yeah, I came with the idea that the police should do better to simply respond to crime and enforce the law.
Виникла ідея того, що поліція має робити щось іще, окрім простого реагування на виклики і простого реагування на злочини, які вже виникли.
But instead being way more proactive and develop strategy to prevent and reduce crime.
І нова ідея полягала в тому, щоб запобігати злочинам і робити певні проактивні дії для того, щоб запобігати цим злочинам.
So here came the idea of reaching out to the general public and other stakeholder in the community to create partnership and finding new solution to prevent crime.
Таким чином виникла ідея про те, що треба спілкуватися з громадою і спілкуватися із зацікавленими особами для того, щоб запобігати злочину.
So eventually came the other notion of sharing responsibility in fighting crimes.
І так виникла наступна ідея про поділ відповідальності і у боротьбі із злочинами.
With the objective of reducing the crime rate and to provide better quality service to the general population.
З метою зменшення рівня злочинності і підвищення рівня надання послуг громаді.
You can change the slide, and I'll add up that at that time, you've seen a change where police department and police force became, and they changed their name to become a police service, adopting a strong message, strong statement to that effect. You see on every police cars at the time, they changed it to have that big statement to serve and protect. So you can see on all the vehicles.
І таким чином саме в той період поліцейська сила, така поліцейські відділки, вони дійсно змінилися ідеєю поліцейської служби, і тому і виник такий досить серйозний девіз поліцейської служби – це служити і захищати. І цей девіз можна було побачити на багатьох поліцейських автомобілях, як ви наразі можете бачити на фотографіях.
You can change to go to the last slide, please. So in a summary, what's the goal of community policing? Where, well, in fact, it's to decrease, prevent, detect crime in cooperation with the community.
І наостанок, яка основна мета взаємодії поліції та громади? Це зменшити кількість, запобігати та виявляти злочини у взаємодії саме із громадою.
Yeah, it's to build partnership between citizen and their police service.
Побудувати партнерські стосунки із громадою та поліцейською службою.
Yeah, to build a partnership as well with between all the local stakeholders.
Також побудувати партнерські стосунки із зацікавленими особами місцевими.
To give a quality service to the citizen that or the region, the local police that serve in specific area.
Надавати якісні поліцейські послуги самій той громаді, в якій працює поліція.
And to use a new initiative or methods of doing policing, like problem-solving models.
І також використовувати такі нові методи та техніки взаємодії поліції та громади, як, наприклад, моделі вирішення проблем.
And finally, to develop an accountability mechanism for the police to report to the work to the general public.
І нарешті розвинути такі механізми підзвітності, коли поліція звітує громаді.
And to summarize all this, the big factor, the big involvement in this is, like Alex said, the ultimate goal in all this is to gain public trust.
Так, ну і основна мета, і як вже й говорив Олександр, основна така і загальна мета всього цього – це побудувати довіру громади до поліції.
<clears throat> First of all, I agree with Claude, of course. Crime prevention is both a number of different techniques, but also it's a mindset for the whole community.
Я можу сказати, що попередження злочинності – це не лише техніки або стратегії, або філософія, це і життєсприйняття всією громадою того, що відбувається на її території. Це загальна робота поліції та громади.
And I think that the crime preventive activities is one of the most clever and efficient way to work with a safe community.
І я думаю, з моєї точки зору, попередження злочинності – це найздоровіший, це найкмітливіший варіант спілкування зі злочинцями для того, щоб ваше життя було безпечним, здоровим та продуктивним у громаді.
And I would say that everyone in the society is responsible for crime preventive activities. And Crime prevention should be a natural part of the everyday work for both authorities, NGOs, and private actors in the society. Thank you.
Я можу сказати, що я вважаю, що в Україні кожний з вас є людиною, яка може попередити злочин. Не лише влада, не лише неурядові організації, активні громадяни чи якісь організації можуть це зробити. Саме від вас залежить, чи в вашій громаді буде попереджений злочин.
Crime prevention work has developed over the years in Europe.
Так, дякую вам, Катерино. І я зараз представлю дуже коротеньку презентацію про те, як поліцейська діяльність розвивалася в Європі протягом десятиліть.
Yeah, and as we said in the beginning, one of the best ways to create a safe society is to work crime preventive. And at the beginning, almost 40 years ago, maybe more, different authorities, among them the police, started to work with crime prevention.
І як ми вже неодноразово сьогодні обговорювали, дійсно найкращий спосіб працювати із або розбиратися із злочинністю – це запобігати злочинності, і цю ідею почали розуміти також в Європі приблизно десь 40 років тому назад вже почали розуміти, що треба використовувати запобігання злочинності.
These different organizations and authorities, they worked alone in that way that they were conducting their own crime prevention activities. And as you can see in one of the pictures, sometimes it was very appreciated.
І різні органи і організації, вони впроваджували якісь механізми запобігання злочинності самостійно, і як ви можете побачити на цих фотографіях, іноді це була така дуже вдячна робота.
Yeah, and well, of course, everyone was doing quite good. They made good results, but they also realized after a while that they had so many common interests between the different organizations. So they start raising the question, could we benefit from working together in these crime prevention activities?
І, звичайно, коли всі працювали разом, точніше, коли всі працювали і застосовували свої певні методи запобігання, це працювало добре, але з часом постало питання з приводу того, чи можемо ми працювати всі разом і чи може це надавати нам ще більшу перевагу.
Change slides, please. So the police often took initiative to start cooperating with other authorities, mostly during special projects and special events.
Тож поліція часто ініціювала цю взаємодію, часто це траплялося під час якихось заходів або під час якихось спеціальних проєктів.
And while doing that, many organizations realized that the results were improving a lot. They got much better result when they were working together.
І коли така співпраця почалася, багато з організацій зрозуміли, що результати таких заходів вони були набагато кращими.
And this cooperation also had an effect that more participants were involved in the crime preventive work. It was not only authorities, it was also some NGOs and some schools, for example, also participated in this.
І ця співпраця показала, що до якихось запобіжних заходів було залучено набагато більше різних організацій або органів. Тобто це не були лише якісь державні органи, це також були неурядові організації, школи тощо.
So today, in most European countries, the crime preventive activities is now a natural part of the daily work for authorities and different organizations.
Тому сьогодні у багатьох європейських країнах співпраця заради запобігання – це частина щоденної роботи.
And by cooperating on a daily basis, we now have some really sustainable result in our efforts to prevent crimes.
І завдяки цій постійній щоденній співпраці в нас дійсно є найкращі результати, в тому числі у запобіганні злочинності.
And of today, now we have even more actors involved in this crime preventive activities. It's not only authorities, NGOs, schools, but it's also now business owners, sports teams, private persons, other organizations. So it kind of the whole, it's an, the whole society is now included in this crime prevention.
І наразі в нас не лише органи і організації або якісь там державні представники є частиною цієї співпраці наразі. Це коло навіть ширше, і в тому числі це підприємства, це якісь спортивні команди, це просто якісь приватні особи. І дійсно зараз до такої співпраці, до такого запобігання залучена вся громада і все суспільство.
And in every cooperation and in every effort to prevent crime, we always try to have a focus on local solutions for local problems, meaning that we are only focusing on those problems that we have the power to solve within these cooperations.
І під час такої співпраці, під час такого запобігання ми завжди зосереджуємося на тому, щоб знайти якісь місцеві рішення для місцевих проблем. Тобто ми намагаємося вирішити лише ті проблеми і лише тими методами, які ми можемо собі дозволити.
And it's important to remember that this kind of development, it takes time. As I said in the beginning, we've been doing this for maybe 40, 50 years in Europe, and we still face problems, and we still need to improve ourselves and our test, try new methods. So it takes time, but it's worth waiting for.
І важливо пам'ятати, що подібний розвиток, він для нього дійсно необхідний час. Як я сказав на початку, у Європі це зайняло, можливо, 40-50 років, і ми все ще намагаємося знайти якісь нові методи, ми все ще тестуємо щось нове, і на це дійсно потрібен час, але воно того абсолютно варте.
So if I may give you some advice when you face problems, that would be to try again, try harder, and do it together. Now I used 7 minutes. Sorry for that, but that's all from me. Thanks.
Так, і я можу дати пораду таку від себе, що якщо ви стикнулися із якимись проблемами, не зупиняйтеся, спробуйте вирішувати їх знову і спробуйте вирішувати їх всі разом.